Привіт, любі мої! Сьогодні, нарешті, я знімаю Q&A. По-перше, я дуже вдячна, що вас зацікавило це, що ви задали мені питання. Я насправді думала, <laughs> що мені просто зададуть декілька питань, максимум 5. Я не знаю, чого я вибрала саме цю цифру. І думала, що на цьому все закінчиться. Але я зараз дивлюсь на весь цей список, я не знаю, мені здається, я буду це знімати зараз дуже довго. Я спробувала взяти і розкласти трішечки по темах, але деякі з вас запитали цілу купу питань, і тому вже вийде, як вийде. І так, перші два питання – це від однієї глядачки, Альона. Доброго мирного дня! Розкажіть, будь ласка, чим займались до каналу, про свою освіту, хобі, сімейне життя і так далі. І також друге питання – розкажіть, будь ласка, про своє навчання, освіту і так далі. Давайте я спочатку скажу, що мене звуть Сандра, <laughs> якщо ви ще не зрозуміли по назві мого каналу. Мені 27 років. Я з Автономної Республіки Крим, українка. <laughs> Всю свою освіту здобула в Криму. Я з невеличкого села, і спочатку я ходила там в загальноосвітню школу, а потім навчалася в Сімферополі. На жаль, навчання я вже закінчувала в окупованому Криму, і вже після того я вибралась з Криму. По освіті я філологиня англійської мови і літератури і вивчала англійську мову і літературу. Обрала цю освіту, тому що я дуже хотіла говорити про книжки. У мене в 9 класі я хотіла піти на географа, бо дуже полюбляла географію, і на історика хотіла. А потім я зрозуміла, що мені дуже цікаво вивчати англійську і дуже цікаво говорити про книжки, літературу, і я дуже хотіла вивчати англійську літературу. Тому я пішла. Мені здається, про освіту в університеті Вернадського це взагалі повинно бути інше відео, бо це треш був, особливо після 2014 року. Я вивчала ще там і іспанську мову, німецьку, але це все було так дуже погано. Іспанську я, в принципі, можу щось дуже легке зрозуміти, і на цьому все. І, на жаль, я там не здобула освіти з літератури, якої я хотіла. Принаймні, моя найулюбленіша викладачка, вона тільки до нас попала на 4-му курсі. А до того в мене були дуже сильні контри з нашою викладачкою іншої літератури англійської, бо це була просто жесть. Людина була некомпетентна, вона не знала нормальну літературу, тому я майже на неї не ходила. Якщо казати про хобі, моє хобі – це книжки. Якщо до того я якось намагалася ще поділити свої хобі, потім я зрозуміла, що моє улюблене хобі – це теж монтувати і знімати, і я оце все поєднала в своєму блозі. В принципі, люблю ще малювати, але це роблю дуже рідко, тому що то я просто іноді <laughs> забуваю це робити. Я от, наприклад, вже 2 тижні я хочу продовжити малювати акварелью, але в мене то часу немає, то я просто забуваю, то ще щось. І якщо казати про сімейне життя, то я заручена. Ми з ним вже живемо 8 років разом.
Ми познайомились, я була на другому курсі університету, і ми от з того часу не розлучаємось, постійно разом. І так от це моє <laughs> сімейне життя. І наступне питання – це від Олени з каналу Книгоджунглі. До речі, класний канал, я її дивлюсь. І ось буде посилання на її канал, ви можете перейти подивитися її відео. Мені особливо сподобалось Оленине останнє відео про добірку YA літератури. Вітаю, Сандро, подальшого росту каналу і найтепліших підписників. Дуже люблю твої відео і чекатиму на нові лампові історії. Дякую величезно, Олена. А мені цікаво, як виникла ідея поїхати до Китаю та як здружилися з Алуа. І от з Китаєм. Хотілося вибратись з Криму. На жаль, там нема майбутнього, принаймні поки що. І просто запропонували поїхати вчителями в Китай. Ми там працювали декілька років, і ми там були як вчителі англійської мови. Там можна було попасти і в школу, і в дитячий садок. Я вчила дітей в дитячому садку. То були і маленькі діти, і трішки постарше. І так, ми там пробули 2 роки, щось таке, потім повернулися і стали жити в Києві. Ну і питання про Алуа. Все дуже просто. Я почала дивитися канал Алуа, коли в неї ще не було так багато підписників. Я просто вирішила написати Алуа і запропонувала їй відправити книгу. Якщо я не помиляюсь, то була книга Абрахама Вергеза «Розсічення Стоуна», бо я пам'ятаю, що у Алуа в Казахстані вона не могла знайти ту книгу. Я її відправила разом зі смаколиками. Мені дуже хотілося з нею спілкуватись, тому що я взагалі рідко так роблю, рідко, рідко дуже пишу перша комусь, особливо блогеру, бо боюсь, що я буду нецікава, чи якось розмова не заладиться, тому я завжди, от, знаєте, так, на узбіччі всіх тусічей знаходжусь. А тут Алуа почала зі мною розмовляти, а потім ми почали читати разом Антонію Байет, і отак от почались наше спілкування. Ще я дуже рада, що Марія Батура задала мені це питання, бо я, в принципі, хотіла це підняти в своєму блозі, тільки не знала як. Привіт! Коли ви перейшли на українську, як це сталося, що спонукало до цього і ваша найулюбленіша книга? Того року почала працювати в компанії Okwine, це мережа виномаркетів, я вже не працюю там, тож можу про це говорити. Я працювала дизайнеркою UI/UX і робила дизайн сайту. І там я познайомилася зі своїми друзями Максом і Мішею. Вони були, напевно, другі люди, які розмовляли в моєму оточенні українською. І вони для мене відкрили Стерненко, для мене відкрили Рагулівну і дуже багато інших каналів, в принципі, почали мені розповідати про українську. І я пам'ятаю, що <laughs> був день, коли я Дуже хвилювалася, бо не знала, як люди зреагують на це. Я дуже хотіла розмовляти українською, але так як я з Криму, і там знайти людину, яка розмовляє українською, дуже важко. І в мене постійно було оточення російськомовних людей. І я дуже хвилювалася, питаючи це у хлопців, і сказала, що я дуже хочу з ним розмовляти українською, але я боюся своєї вимови, що в мене щось не вийде, що в мене москальська якась вимова. Вони дуже позитивно на це відреагували і сказали, що будуть терплячими. Я почала з ними розмовляти українською. Після того, як я входила в цей український контент і контекст теж, я почала розуміти, що мені треба, класно було б перейти на українську і далі. Наприклад, на вулиці. Я почала розмовляти в магазинах і з іншими людьми, наприклад, з якими я вперше знайомилась, я розмовляла українською мовою, але вдома я спілкувалася з хлопцем російською, і якщо зі мною говорили російською, я автоматично переходила теж на російську, бо, чесно, було дуже важко не заплутатись, правильно вимовляти, дуже важко було перейти. І я боялася, що з мене будуть просто сміятися російськомовні, що я не можу, що я говорю на якомусь суржику чи вимовляю українські слова російською. Тому я так не робила. Але 24 лютого оці Міша з Максом, вони допомогли мені і моєму хлопцеві виїхати з Києва. І от коли я їхала, ми не один день їхали <laughs> до Чернівців, і оце не жахливий просто стан, коли ти не розумієш, що буде з тобою, що буде з країною, що буде з батьками, яке взагалі майбутнє буде. В мене щось перемкнуло, що я зрозуміла, я переходжу на українську повністю. І з того моменту я не розмовляю російською, тільки розмовляю от з Алуа, бо вона з Казахстану і вона <laughs> не знає української, хоча вже каже, що розуміє більше слів. Я дуже вдячна хлопцям, своїм друзям, які ввели мене в цей контекст українського і не були, що головне, токсичними, коли я переходила на українську, що я це свідомо зробила, і вони мене підтримали. Тож я просто величезно вам вдячна, якщо ви дивитесь це відео, <laughs> Макс з Мішею, що ви ще рік тому, вже більше року тому, підтримали мене і допомогли мені зробити цей такий важливий, як я думаю, для себе крок. І якщо говорити про найулюбленішу книгу, я, напевно, назву Антонію Байт і її Possession, або російською «Обладать». На жаль, ця книга не перекладена в нас на українську. Я дуже хочу, щоб це зробили. Я, до речі, нещодавно натрапила на відео дівчини. Вона розповідає про моду, і вона розповідала, які книги вона купила і хоче прочитати. І там теж показувала Антонію Байт, теж англійською, «Діва в саду».
Це тетралогія Антонія Байт, яка от була перекладена російською нещодавно, там перша чи дві перші книги перекладались. У нас, знову ж таки, навіть в планах, на жаль, Антонії Байт немає. Вона не сказала, що вона проти перекладу, але сказала, що читати треба в оригіналі. А я вам скажу таке, що я читаю багато англійською, принаймні намагаюся, але от Антонія Байт – це, на жаль, та авторка, яку не всі зможуть оцінити англійською, бо це важкий текст, це дуже гарний текст, але він важкий. І мені дуже прикро, що наші україномовні читачі не можуть оцінити ці тексти, цю філігранність, з якою Антонія Байт це все робить. І я робила на своєму російськомовному каналі окреме відео про Антонію Байт, але я думаю зробити це тут, ще раз, <laughs> може щось перечитати і зробити такий огляд з надією на те, що якесь видавництво подивиться моє відео і захочуть перекласти бодай один роман Антонії Байт. Я готова просувати книгу Антонії Байт, якщо хтось з видавництва мене дивиться і ви думаєте перекладати Антонію Байт чи ні, так, треба. І я готова бути амбасадоркою Антонії Байт на україномовному буктюбі. Наступне питання, дуже багато питань від Анастасії Красневич. Кого слухаєте з українських співаків, музикантів і англомовних? Може, маєте якийсь плейліст улюблених пісень? Ну, я все слухаю в Spotify, і я залишу посилання на свій аккаунт внизу. В мене є два плейлісти. Один робила я сама, коли мені, знову ж таки, мої друзі-хлопці мене заглиблювали в український якийсь контекст. І інший плейліст зробила моя подруга. Зробила це, коли от якраз почалось повномасштабне вторгнення. Ми разом перебували в Чернівцях, і вона тоді витратила дуже багато часу і зробила такий величезний плейліст на 7 годин, де тільки україномовні класні виконавці, старі і нові. І, чесно, я дуже мало українського слухаю, тому що мені більш подобається англомовні. Я дуже люблю, наприклад, металкор, і я не можу таке слухати українською. На жаль. Якщо говорити про англомовних, то це Bad Omens, Spirit Box, Annisokay, Joywave, Thornhill, Ice Nine Kills, Parcels. Дуже люблю Parcels. До речі, я через Макса почала їх слухати. Макс, ще раз привітик, якщо ти дивишся. We Are Magonia, Yungblud. До речі, Yungblud для себе відкрила десь 2 роки тому. Воще обожнюю його, він дуже клас. Enter Shikari. Enter Shikari – один з моїх найулюбленіших гуртів разом з Bad Omens і Nothing But Thieves. Ми купили квитки ще 2 роки тому, напевно, коли вони тільки планували приїхати на один з наших фестів. Потім сталася корона, потім сталася війна і вже переноситься їх виступ. А з українських я дуже люблю Latex Fauna, дуже люблю. От вони в мене number one, ну і Boombox. І трішки Океан Ельзи. Океан Ельзи я любила дуже раніше. До речі, я дуже люблю слухати музику, і в мене дуже багато всяких плейлістів зроблено в Spotify. Найулюбленіша екранізація, я не можу обрати одну. От ви розумієте? Не можу. Певно, я скажу перше, що попало в прям екранізація, якщо Call Me By Your Name. Улюблені країни світу чи міста, місця. І я, окрім Китаю, ніде більше не була. Ще пару разів буквально на день була в Південній Кореї, там мені дуже сподобалося. Тому я скажу, напевно, якщо місто обрати, от прям найулюбленіше, мені дуже сподобався Сеул і дуже сподобався Шанхай. Я працювала в Пекіні, і декілька разів ми були в Шанхаї. І останній раз ми були ще й в Діснейленді. Оце от моє найулюбленіше, напевно, місце. Як змінилася ваша думка про російськомовних колег за останній час? З ким продовжуєте спілкуватися? Я взагалі з русньою не спілкуюсь. В мене були знайомі, до яких я цілеспрямовано написала ще на початку повномасштабного вторгнення з приводу цієї теми. Деякі відповіли, що це не їх діло, що, наприклад, один знайомий сказав мені, що йому поки що в Росії зручно з такими правилами, як там є, якщо буде незручно, він просто переїде в іншу країну, на що я йому сказала, щоб він гнив <laughs> в Росії далі. Звісно, були знайомі блогери російські, з якими я спілкувалася певний час, навіть після вторгнення, але потім зрозуміла, що людям не цікаво, людям не ок, тому що вони розуміють глибоко десь в душі, деякі з них вони розуміли, що вони накоїли, і просто хочеться їм закрити на це очі. Окей. Тож я ні з ким не спілкуюсь, всіх вважаю поганими людьми. І мене дуже розстраює, коли українці продовжують дивитися російський контент, бо в YouTube-студії я іноді можу подивитися, які ще відео дивляться мої глядачі, і, на жаль, іноді випадають російські канали Tutu Girls, Books Around Me, Anya Book Space. Я не буду нікого перевчати, напевно, зараз, бо ми зараз говоримо про це Q&A, але я просто раджу подивитися Стерненко і Рагулівну, от реально можна подивитися, щоб стати трішки в контекст. Питання від Олі, вона постійно, я її так запам'ятала, бо вона постійно щось коментує, постійно дивиться мої відео. Обожнюю історію, у яких людина розповідає про тих, хто відкрив їм світ читання. Думаю, і вам є чим поділитися. Дякую. Мені читала мама в дитинстві, це було обов'язково. Я засинала серед книжок, от я реально лягала замість іграшок, в мене були книжки поряд. Під подушкою, поряд з подушкою, в ногах, в голові, під ліжком. Усюди були книжки. Мама постійно їх читала, я не засинала, поки ми не почитаємо щось. І ще дідусь. Дідусь навчив мене саму читати, прям абетці навчив мене.
Це було, напевно, коли мені було років 3, 4, я не знаю, ну, це, мені здається, не так важливо. Бо спочатку, коли мама мені щось читала, я пам'ятаю, що я не вміла ще читати, але я запам'ятовувала, коли треба перегорнути сторінку, коли треба дійти до кінця сторінки, і я отак от запам'ятовувала текст віршів і читала. Потім вже дідусь навчив мене абетці, і я потихеньку якось читала сама. Я не думаю, що це якась така особлива історія, але я зараз от згадала, і в мене аж так от ком в горлі. Наталі питає: вітаю, що плануєш робити з книгами російської мови, які в тебе вже є? Залишиш на поличках, заміниш на українські видання, якщо є, почитаєш і продаватимеш їх? Поділись своїми думками на цю тему, будь ласка. Важка тема. Я насправді не знаю поки що, що робити з російськими книжками, принаймні тут в мене наразі не так багато вже книжок російської, в мене тільки перша і остання поличка, вони забиті російськими книжками. Я ще багато віддала, просто віддала, я не бачу сенсу продавати ці книги, я не знаю, ну, в мене рука не підіймається, щоб ці книги продавати. Я хочу на переробку деякі ще книги віддати, принаймні книгарня «Сяйво» вона робила таку штуку. І я нещодавно в них в інсті бачила, що навіть зараз, в серпні, вони беруть книги на переробку, такі російські. Але в мене є книги, яких немає українською, а ще в Криму в мене є два шкафи, і там, напевно, ну, там точно більше тисячі, там більше ніж 1500 книг, мені так здається, я не знаю. Ще й враховуючи, що там, якщо є дитячі, з дитячими точно там більше тисячі книжок. Я це збирала дуже довго, там дуже багато книг, які, я впевнена, не будуть перекладатися українською, бо або важко, або ну, в нас не такий великий ринок, як був російський, і тому в нас можливості, мені здається, немає, принаймні зараз, перекладати дуже багато, наприклад, декілька книжок Барнса підряд, або Айріс Мьордок, або ще якогось автора, знаєте, таку інтелектуальну прозу. Так, в нас це перекладається, в нас є Барнс, в нас є Айріс Мьордок «Чорний принц», але цього, на жаль, не вистачає. Тому я поки не знаю, що я буду з ним робити. Це буде поступово якось, якісь книги мені, я впевнена, захочеться просто так віддати, а якісь я поки що залишу, в надії, що ці книги можна буде знайти українською і що в мене буде <laughs> можливість купити ці книги, бо, дивлячись на те, скільки зараз коштують новинки, аж очі вилазять. Ну і, звісно, я вже не поповнюю свою бібліотеку з 24 лютого російськими книжками, купую тільки українські або англійські буду купувати, буду поповнювати так свою бібліотеку. Я її, в принципі, моя була така ціль ще й до війни, повномасштабного вторгнення, поповнювати книги англійськими книгами, але, на жаль, вони або дуже дорогі, або я не зможу всидіти за цією книгою, або я її просто не зрозумію на 100%, як, наприклад, той самий Жауме Кабре, який в нас є тільки моє каяття. Наталя задала питання. Топ-3 книжки, які вам сподобались дуже-дуже-дуже. Я вже показувала. Антонія Бай. «Моє каяття». Жауме Кабре читала, на жаль, російською. Я ще читала «Ваша честь», російською теж читала. Мені, в принципі, дуже подобається Жауме Кабре, і я раджу, якщо вам подобається якась така інтелектуальна література, то прочитати Антонію Байет обов'язково і Жауме Кабре. Я, напевно, ще назву Джона Бойна, бо він написав дуже класні романи. Я читала, знову ж таки, російською «Мальчик в полосатій пижамі» і «Незримі фурії серця» і «Драбина в небо». Улюблені буктюб канали українською. Можна також і не тільки буктюб, якщо такі. Давайте так, я скажу одразу. Дуже люблю і постійно дивлюсь Стерненка. Вже не так багато, але раніше дуже багато дивилася Рагулівну, це щоб розуміти контекст, в якому знаходиться Україна, українська культура, українська ідентичність. Палає дуже подобається. Вони мені якось до того не дуже подобалися, але зараз я прям дивлюсь і в захваті. Телебачення Торонто. Обожнюю цей канал, я теж дивлюсь кожне відео, це ВОЗ, популярна історія. Такий класний у ведучого голос, я в захваті, це такий гарний голос в нього. І дуже цікаво все подається, дуже цікаві теми, тому дуже рада. Якщо ви любите історію, ще є історія без міфів, але ВОЗ, вона націлена на більш такі загальні теми, і знову ж таки через голос ведучого я прям віддаю своє серденько їм. Нещодавно відкрила для себе канал Далебі. Дівчина дуже цікаво і якось надихаюче розповідає про книги. Книгоджунглі. Я вже казала про книгоджунглі, я дуже люблю її канал. І Анастасія Мандри Букс. От вона дуже, мені здається, близька мені по смаках. Дуже класні книги читає, дуже багато книг в оригіналі вона читає. От подобається мені її відео. І, напевно, скажу ще два канали, вони <laughs> вже не книжкові, це «У моїй голові», де Андрій Козінчук, відомий військовий психолог, розповідає про якісь теми. Взагалі його відкрили телебачення Торонто, і його дуже було класно слухати. Коли я дізналася, що Андрій зробив свій канал, я була в захваті, одразу підписалася, і поки що там вийшло чи то два, чи то три відео, але вони дуже такі важливі. І взагалі Андрій класно розповідає, і якось після його відео одразу все докупи якось збирається. Ще дивлюсь канал Азов Медіа. <laughs> Обожнюю дивитися щось подібне, і мені здається, що такі історії треба дивитися. Там, принаймні, в них виходило вже за останній місяць там 2 інтерв'ю з хлопцями з Азову, з бійцями, які повернулися з полону. І так, це важко дивитися, дуже важко, але це треба дивитися, щоб не забувати, щоб бути в контексті. Розкажіть, будь ласка, про круті українські книжки та гарних, гарних молодих авторів, і чи будете робити 24 години читання. Одразу скажу, що поки що все, що ви бачите, що я можу порадити з українських авторів, вже є. Я робила вже і по видавництву Старого Лева, де я читала 5 книжок, і там були українські автори. Я нещодавно почала читати прям суто українських авторів, відкривати для себе нові імена. Тож я цей канал взагалі роблю з такою метою, щоб люди, які тільки перейшли на українську, переходять на українську, хочуть перейти на українську і на українські книги в тому числі, щоб я була таким, щоб я допомагала знайти щось на своєму прикладі. Я дізнаюсь про нових авторів, про нові імена, про нові книги і розповідаю тут вам, щоб ви, якщо не знали, що почитати, що подивитись, подивились на мене, <laughs> зробили висновки і теж для себе щось знайшли. І чи буду я робити 24 години читання? Взагалі, чи цікаво вам 24 години читання? Бо, принаймні, я дивлюсь, на українському буктюбі це не так популярно, ніхто не знімає такий аутентичний формат, коли людина не спить, я, принаймні, таке точно не зможу зробити. Мені подобається таке дивитись, принаймні, от як я Алуа знайшла, я знайшла її по відео 24 години читання. І мені цікаво, чи цікаво вам буде таке подивитися. О, кажанчик так мило спить. Масюшка. Він, коротше, не хоче спати всередині, і він спить на даху. Ще Юлія питала, і декілька разів мене не раз питали, і в інстаграмі теж ви запитували, де проходять благодійні розпродажі. В своїх попередніх книжкових покупках я розповідала, що купувала книжки на благодійних розпродажах. Я дізнаюсь таку інфу або з Твіттера, або з Інстаграма, або друзі скажуть. Вітання, цікавить, на що знімаєте, у вас класна картинка і звук. Знімаю я все на свою влогову камеру, це Canon G7X Mark II. Я її купила ще в Китаї і наразі користуюся її, але, чесно, вже задумуюсь над тим, щоб купити ще якусь камеру, бо В мене є плани, <laughs> є плани на відео, і їх якимось чином треба якісно виконувати. На жаль, ця камера не може надати всієї якості, якої я хочу, тому я починаю задумуватися, але це дуже дорого, і тому поки на паузі. І аудіозвук мені Влад просто замовив на OLX, це Blue Yeti мікрофон. Я всю інфу залишу внизу. І Анна <laughs> про книги запитує, як виникла ідея вести блог. В мене не було знайомих, які читали книжки, і мені цього не вистачало. Тому більше 10 років тому, ще коли буктюб взагалі тільки народжувався, зароджувався, я почала вести свій канал. Це було дуже погано, та я там всі відео повидаляла, <laughs> тож можете не шукати. Мені просто не вистачало людей і не вистачало кому розповідати про прочитане. І потім, коли я зрозуміла, що можна розповідати на камеру, хтось буде дивитись, хтось буде розмовляти з тобою про книжки, звертати увагу на що ти читаєш, як ти читаєш. Я зрозуміла, що блог для мене ідеальний варіант, і декілька разів кидала і знов поверталася, розуміючи, що все ж таки мені буде цього дуже не вистачати, принаймні ще й тому, що я навчилась більш-менш якось редагувати і робити ті відео, які я хочу. Наприклад, от моя гордість – це два відео про книжкові Києва і про книжковий лева на Подолі. Я тільки відкриваю для себе такі нові якісь формати і сподіваюся, що в майбутньому я зроблю ті формати, які хочу. Тож для мене блог – це, по-перше, поговорити про книжки, по-друге, зробити відео, яке мені самій було б цікаво подивитись, і зробити щось нове. Ну і на цьому все. Я відповіла на всі ваші запитання. Дякую величезне всім, хто запитував. Дякую величезне, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було цікавим. І ви дізналися трішки про мене, хоча б щось, якусь нову інформацію. Ще раз дякую за перегляд. Побачимось!